Погода хороша, приїхали сьогодні чуть потренуватися. Стріляти будемо з українського Форда 9х18 17-го. Він буде скритоносимий. Чуть, скажімо так, розімнемось. Давно не стріляли, бо умови не складалися. Так що слідкуємо, лайкаємо і підписуємося в інстаграмі. Ссылка. Як ми бачимо, в русі все нормально. Дистанція до цілі десь приблизно 13-15 метрів. Так що тренуємося, захищаємо себе, вчимося швидко діставати і стріляти.